Вітаю! В цьому відео розповім, як ти можеш зекономити в інтернет-магазині Cropp. Це магазин одягу, який по стилю є квінтесенцією міського вуличного одягу. В асортименті Cropp присутній одяг для жінок та чоловіків. Тут є куртки, пальта, світшоти, джинси, сукні, светри, штани, взуття, сумки, ремені, гаманці та інші аксесуари. Чи можна зекономити в Cropp? Так. По-перше, за підписку на новини отримуєте знижку десять відсотків на перше замовлення. Найбільші знижки до сімдесяти відсотків. На обрані товари зібрані в розділі Last Call. Окремо для неї і окремо для нього. Промокоди Cropp іноді розсилає своїм підписникам. Промокод потрібно вводити на сторінці оформлення замовлення. Але на момент виходу цього відео актуальних промокодів не було. Якщо вони з'являться, то я їх додам в опис до цього ролику. Іноді перевіряйте, заходьте, можливо, вам пощастить. Доставка з інтернет-магазину Cropp займає від шести до дев'яти робочих днів. І якщо хочете, щоб доставка була безкоштовною, то потрібно зробити замовлення на суму від однієї тисячі двохсот гривень. Лінки на сторінку акцій та Last Call залишив в описі під цим роликом, тож купуйте вигідно, з промокодами буде дешевше.